Так, післяматчевий коментар команди Н Д С.
Ми дуже щасливі, що ми вийшли.
Ми завалим сесію, ура.
Нас очистять наконец-то з цієї хуйні.
Да, наконец-то.
Ми дуже раді, що ми вийшли. Ми просто я відчуваю неймовірне щастя, що ні Рудь не буде вивчено, нічого. Я, я дуже радий, що ще дві гри треба буде грати.
Як ви думаєте, на лоялістах показали б кращу гру?
Це велика перемога. Я думаю, що да, якщо чесно.
Не знаю.
Але, але, ну, типа, ну да, вже як є, типу.
Вже як е, пошло, так пошло.
Що будете робити, якщо вам реально попадеться К П Р зараз на жеребкуванні?
Ну, будемо грати з ними, очевидно, типу, готуватися, типу,
А,
Ілля, тепер ви сам.
ого. <laughs> Його все Т Ц К забрало.
<laughs> Да. Що подарували вашій кращій спікерці сьогодні, вашому капітану?
Е. А так це ж не нам, а Єгору ж. Єгор кращий спікер, а не в нас на.
А, Єгору! А їй теж я бачила, що щось дали.
А я не знаю, це я не бачив. От зараз вона якщо десь вийде, а її щось немає, так що.
Капець. Капець, надо было Егора спросить. Ну хорошо.
Ну да, в Єгора треба буде питати.
Який у вас настрой на следующий матч?
Е, в залежності від. Е, в залежності від того, з ким будемо грати, але в цілому бойовий настрой ми вже досить е, високого рівню, в принципі, досягли, я вважаю. А вже як буде, так буде. Ну, я вважаю, що вже ми останній результат вже зробили, а все, що буде зверху, це отлично. Ну, якщо ми програємо, то ми не розстроїмося, бо вже ми осягли, як на мене, півфінал, це все-таки не хухри-мухри, знаєте.
Це правда. А где, ну, Влада, походу, мобілізували.
Влад, іди сюди.
Ну, ну нічого, все, успіхів вам бажаємо.
Влад! Ну ладно.
Все, побеждать.
Дякую, дякую.
Все, конец связи.